Привіт, мене звати Юлія Жуковська, я головний технолог і співзасновниця бренду ECO GRIT. У цьому відео я хочу зробити з вами педикюр. На ніжках моєї моделі звичайний лак. Педикюр буде дуже такий простий і лайтовий, тому що у моделі ніжки дуже доглянуті самі по собі, але навіть на доглянутих ніжках є що робити. Це відео ми знімали ще на початку двадцять четвертого року, дуже довго доходили руки до того, щоб його змонтувати та озвучити, але все ж таки прийшла черга й до нього. Звичайний лак ми знімаємо ацетоном або ремувером для діп-системи. Я зазвичай видаляю ремувером для діп-системи, тому що він у мене завжди під рукою. Він дуже гарно справляється з будь-яким покриттям, адже у складі має також ацетон та не пересушує кожу, тому що також у складі є і доглядові компоненти. Невеличка порада для тих, хто не любить знімати звичайний лак, а особливо, коли він з якимось шимером дрібним або з крупними блискітками. Намочіть спонж ремувером, потримайте на нігті декілька секунд і потім спокійно витирайте матеріал. А я вже, як бачите, справилась з цією задачею і приступаю до педикюру. Металевою апельсиновою паличкою я відклеюю кутикулу від нігтьової пластини. При цьому я переступаю птеригій і залишаю його на нігті. Так як я буду робити пилочний манікюр, це потрібно для того, щоб зручно пилкою прибрати все із-під кутикули. Другим етапом, звичайно, зрізаю довжину. Для цього раджу використовувати спеціальні прямі кусачки. І коли зрізаю довжину, не закруглюю ніготь. Це дуже важливо, тому що можуть нігті вростати при неправильному зрізі. Трошки залишаю довжини вільного краю, адже ми будемо покривати сьогодні нігті нашим новим гібридним лаком гелем. Кути зовсім не чіпаю, а далі вже буду підпилювати форму і якраз таки згладжувати кути. Для формування гарного вільного краю я використовую пилочку Grit два від нашої торгової марки ECO GRIT. Крім того, що вона гарно справляється із цією задачею, я її буду також використовувати і для шкіри. Якщо порівнювати її грубість з іншими торговими марками або з пилками для нігтів, то це приблизно двісті сорок гріт. Після того, як я підпилила ніготь по формі, я проходжуся по нігтьовій пластині. Це потрібно зробити якісно, адже ми будемо покривати, як я вже казала, гібридним лаком гелем, і він потребує досконалої підготовки нігтьової пластини. Після того, як я зняла глянець, куточком пилочки проходжуся біля кутикули. Ті самі маніпуляції виконую і на наступних пальчиках. Далі куточком пилочки прибираю залишки птеригію та за потреби проходжуся пилочкою по бокових валиках. Після того, як ми вже прибрали видиму частину нашої ороговілої шкіри, ми переходимо до етапу обробки того, що в нас сховалося під кутикулою і в бокових пазухах. Для цього нам знадобиться наш малолужний ремувер для кутикули. Наприкінці роботи його обов'язково потрібно нейтралізувати мильним розчином, щоб шкіра вашого клієнта не сохла після педикюру. Ну що ж, приступаємо. Спочатку я по сухому кюреткою вичищаю весь пил, який бачу, не травмуючи клієнта. У моєї кюретки дві сторони. Одна тонка і гостра, друга сторона така товстенька і майже не заточена. На таких непроблемних ніжках я працюю не гострою стороною. Вона теж все гарно дістає і вичищає. Здирати з нігтя по сухому все, що лишилося і не прибралося за допомогою пилки, не потрібно. Це все ми видалимо за допомогою ремуверу. Ремувер багато не потрібно. На один нігтик буквально одна крапля. Далі ми його розподіляємо по всій нігтьовій пластині і під вільний край, після чого чекаємо хвилинку і приступаємо до обробки. Знову на допомогу нам приходить кюретка. Нею правильно працювати від центру нігтя до вільного краю, з правої та лівої сторони, аби не травмувати ні нігтьову пластину, ні нігтьове ложе. Вичищаємо із під вільного краю всі залишки шкіри. Під нігтем не має бути жодного сліду від бруду. Як бачите, у моєї моделі чорна така цяточка на нігті – це просто залишок лаку, який я потім приберу пилочкою. Те, що не змогла прибрати кюреткою, дістаю вже щипчиками для шкіри. На цьому обробка пальчиків завершена, і я нагадую, що нам потрібно ще нейтралізувати наш ремувер. Для цього я буду використовувати просто водичку з милом. Далі, після того, як ми нейтралізували ремувер, ми обезвожуємо і очищаємо нігтєву пластину. І так, ви правильно зрозуміли, зараз я буду покривати нігті, а вже потім оброблювати стопу. Зазвичай я так не роблю, я покриваю нігті вже після обробки стоп, але наразі вирішено зробити саме так, тому що ніжки моєї моделі, як я вже казала, доглянуті, і будемо ми просто полірувати за допомогою масла і нашого бафа. І на випадок, якщо масло потрапить на нігтьову пластину, то це вже буде після покриття, нічого страшного не трапиться. Я вже обезжирила нігті за допомогою Step один Deep Primer. Ви можете використовувати будь-який преп, яким користуєтесь. І далі будемо наносити лак-гель. Як я вже показала, лак-гель у нас червоного кольору. Для нього не потрібна база. Ми його наносимо на голий ніготь. Не потрібно думати, що якось буде вбиратися нігтем пігмент, він ніяк не на що не буде впливати абсолютно. Пігменти, які використовуються у цих лаках, це косметичні пігменти. Вони також використовуються в декоративній косметиці для обличчя. Це, наприклад, помади або пудри. Коли ми користуємось, наприклад, тінями для наших повік, ми ж не переживаємо про те, що у нас якось буде шкіра вбирати ці пігменти. Звісно, що вони там спеціальні, вони більш безпечні і ніяк шкірою не вбираються. У нас нігті підготовлені, обезжирені, ми нанесли перший шар, як бачите, лаку гелю і просушили в лампі обов'язково від шістдесяти до дев'яноста секунд, в залежності від того, яка у вас лампа. Краще трошки більше, ніж менше. Якщо не досушити цей матеріал, то він може відшаровуватись, може затиратися швидко, і це не дуже ок, тому що якщо ми ходимо у взутті закритому, то вигляд буде ну не дуже. Адже для цього лаку, окрім бази, ще й не потрібен топ. Якщо нігті були гарно обезвожені, гарно підготовані, то все буде ок, буде триматися. І це для нього норма. Якщо з ним щось відбувається, що вам не подобається, то, скоріш за все, або не досушили, або погано підготували. Гарний глянець у цього лака гелю має бути одразу після сушки, навіть якщо ви будете торкатися пальчиками чи щось наносити. Якщо він не дав потрібного блиску, то знайте, ви просто його не досушили, тому відправляйте клієнта ще в лампу секунд на тридцять, або це перший знак того, що лампу свою потрібно змінити. У складі цього лаку гелю є як гелеві компоненти, так і лакові. Пахне він звичайним лаком, але сохне, як бачите, в лампі. Він має дуже складну формулу, саме через те, що він гіпоалергенний. А як відомо, гель-лак майже неможливо зробити гіпоалергенним. Тому це і є гібрид лаку-гелю. Щоб кожна дівчина, яка навіть має алергію на звичайне гель-лакове покриття, могла ходити з гарними нігтями влітку та й взимку більше, ніж три тижні. Покривати його потрібно не менше, ніж в два шари. Лак-гель не має липкості і після покриття, після повної просушки його достатньо опилити по вільному краю м'якою пилочкою. Після того, як я завершила покриття, я переходжу до стоп. Стопи ми обробимо по молекулярній олійці нашим поліровочним бафом. Він дуже гарно знімається з самого диску, має розмір двадцять міліметрів, наклеюється на диск М. Нашого бафа поліровочного вистачає на дві ноги. Він майже зовсім не витирається і робить свою роботу дуже-дуже м'яко. Бафом робота відрізняється від обробки стопи диском звичайним. Якщо диском ми працюємо під кутом від сорока п'яти до дев'яноста градусів відносно ноги, то баф ми прям прикладаємо повністю всією плоскістю, але на швидкості до п'ятнадцяти тисяч обертів. Працюємо повільно, м'яко і без нажиму. При такій обробці ми проходимо по всій стопі. Окрім стопи, нам потрібно обробити ще й поверхню пальчиків, адже вони в нас теж грубіють і теж мають блищати після педикюру. На цьому обробку стоп я завершую. Залишки молекулярної олії прибираю вологою серветкою. Витираю насухо ніжки, вже після цього наношу крем. Звичайно ж, наноситиму наш крем, це фуд-бальзам для ніжок. Він має також особливий склад. Він повністю створений із натуральних природних компонентів і всі речовини, які в ньому є, направлені на те, щоб зволожувати і заживлювати шкіру ніг. Якщо шкіра дуже потріскана, суха і потребує відновлення, то я раджу його використовувати щоденно на ніч. Якщо стопа більш-менш доглянута, а шкіра не потребує особливого якогось догляду, Його можна використовувати два-три рази на тиждень. Цього буде достатньо для того, щоб підтримувати здоровий мікробіом шкіри. Він є чудовим рішенням для відновлення шкіри, заживлення її та лікування тріщин. А я вже закінчила педикюр, моя модель лишилася задоволена. А як вам, розкажіть.